Перший у світі трамвай винайшов українець Федір Піроцький з Полтавщини, військовий інженер, але в душі справжній інноватор. У 1880 році він змінив історію транспорту, створивши перший електротрамвай. Він придумав, як передавати електрику по дротах до вагонів. Це було справжнє диво для того часу. Та роботи Піроцького випадково потрапляють до компанії Siemens. Вже через 2 роки, у 82-му, там демонструють свій електровагон у Берліні. Але насправді в основі лежать креслення українця. Іронія ще й у тому, що поки Європа будувала трамвайні лінії за його схемами, в Російській імперії йому просто сказали «до побачення». Олігархи тих часів вклали шалені гроші в коней і не хотіли нічого міняти. Єдине місто, яке наважилось на інновацію – Київ. За 12 років після винаходу тут запустили перший у Східній Європі електротрамвай. За кілька років Федір Піроцький помер у злиднях і без визнання. Та сьогодні його винахід щодня їздить вулицями міст по всьому світу. Ім'я інженера досі майже невідоме в Україні, але ми можемо це змінити. Напишіть у коментарях, чи знали ви про Федора Піроцького, і розкажіть про нього друзям. А якщо вам подобаються наші відео, підтримайте команду «ШоТам» донатом за посиланням у цьому дописі.